Вже завтра у православних та греко-католиків велике свято Хрещення Господнє. Ісус Христос прийняв хрещення від Івана Предтечі у водах річки Йордан. З тих пір існує традиція умивання у Йордані, якою дотримуються усі прочани. Майже 2000 років приходять віряни до берегів біблійної річки з надією отримати зцілення душі і тіла. За цей час неодноразово змінювалося русло річки і кордони держав, територію яких течуть її води. Незмінними залишалася тільки людська віра в Божу допомогу та можливість дива для кожного.
Пустельні пагорби навколо річки Йордану у ці дні оживають. Сюди їдуть прочани з усього світу на Водохреще. Саме тут Іоанн хрестив Ісуса і на Месію зійшов Святий Дух. Цьогоріч тут чекають до 5000 прочан.
Духа страха Божия, явшегося Христа.
Звідусіль чути українську. Дехто читає богословські тексти з планшету, а молодь навіть робить селфі. Однак церемонія йде за багаторічним розпорядком. Після молитов необхідно тричі пірнути у воду Йордану. Сімейна пара з Харкова після обряду ділиться відчуттями.
Так мы получились на реке Иордан и приняли вот это крещение, как раз на великий праздник наш крещение. Так что, может быть, сошла на нас Божья благодать.
Мы в преддверии своего праздника семейного решили побыть на святых местах. 19 января мы женились 31 год назад.
Ієромонах Мефодій із Закарпаття привіз групу прочан. Сам на Йордані вперше, але каже, неодмінно повернеться. Взагалі для священнослужителів приїхати сюди – одна із найзаповітніших мрій.
Радость большая такая, что людей много, и есть возможность окунуться там, где сам наш Спаситель, Господь Иисус Христос, крестился в водах иорданских. Очень рады и довольны, что Господь так удостоил нас здесь побывать.
У натовпі патріарх Єрусалимський Теофіл III. Його супроводжують глави всіх єпархій та арабський оркестр скаутів. Над рікою Йордан первосвященник освячує воду і читає молитви над особливим чаном. Далі патріарх спускається до води. І у цей час люди тричі одночасно закидують на довгих мотузках срібні хрести з прив'язаними до них квітами і зеленими гілками. Течія відносить їх у мертве море. Але завтра, як кажуть священнослужителі, станеться диво, вода принесе їх назад. Випускають тут і голуба, символа сходження Святого Духа. Місце хрещення Ісуса знаходиться на нейтральній території. Кордон між Ізраїлем та Йорданією проходить по річці. Ізраїльська поліція традиційно у посиленому режимі. Окрім озброєних солдатів, у повітрі патрулюють безпілотники, а десь на пагорбах чергують снайпери. Водночас їхнє місце знаходження засекречене. Та усе це не заважає прочанам. Для них сьогодні головне не просто пірнути, а ще й зачерпнути святої води з собою. З Близького Сходу Григорій Бадо, Андрій Гетьман, Факти, ICTV.